Небажані дотики, вульгарні натяки та непристойна поведінка. Днями стрічка Фейсбуку замайоріла, на жаль, черговою історією про домагання зі сторони викладача. Цього разу це торкнулося львівського вишу. Катерина, журналістка зі Львова, наважилась та опублікувала на своїй сторінці розповідь про те, як, будучи студенткою, зазнала домагань від викладача факультету журналістики.
Я вчилася в Йосипа Лося на кафедрі і повинна була складати залік. І якимось чином він запрошував всіх на кафедру по одному, і там люди складали залік. Я не мала жодних задніх думок. Я зайшла на кафедру, і він зачинив двері на ключ. Там не було більше інших людей, інших працівників. От. Але я не подумала, що це щось не окей. Я вирішила, можливо, щоб ніхто не заважав, от, щоб інші студенти не заходили.
Та замість про навчання, каже дівчина, розмова була особистого характеру.
Я все ще я не розуміла, що відбувається, але мені ще якось було нормально. Але в один момент я не показувала жодних ознак, що я цього хочу, в жодному разі. А він наблизився до мене, взяв мене за руку, а потім почав гладити спочатку по долоні, а потім зверху руки, а потім заліз мені рукою під светр і піднімав так светр і гладив мою руку вище. Це декілька хвилин тривало, для мене вічність. І він в цей момент звернувся до мене і спитав, так дуже тихенько, що ти відчуваєш? То більше нічого з його боку не було, ніяких доторків.
Та усі ці роки Катерина розповідала цю історію як жарт, не розуміючи серйозності. І лише коли почала писати матеріал про домагання в театральних вишах, спілкуватися з дівчатами, яким довелося пережити, зрозуміла, що вона їх розуміє як ніхто.
Я коли це писала, я поверталася так думками в свій випадок, та в свого Лося, в це все. Думала, ну якщо вони наважилися, я їм всім казала, що там я ними пишаюся, що ви сміливі, та, всім своїм героїням. А сама я не смілива, та, я не наважилася досі, при тому, що досі ця проблема існує. Та. Я знала, що студентки молодших курсів теж страждають від цього. Я надіялася, що вони почнуть говорити, але насправді це було ненормально чекати це від когось та пишатися іншими людьми з інших вишів, що вони це роблять, а самі цього не робити.
Публікація Катерини набрала шаленого розголосу, сотні поширень та коментарів, в яких колишні студентки розповідали власні схожі ситуації. Тож й не дивно, що це не могло минути безслідно. Сам викладач одному із львівських видань категорично заперечив такі звинувачення. На факультеті ж одразу наступного дня професора відсторонили від роботи.
Станом на сьогодні є розпорядження виконувача обов'язків декана факультету журналістики, доцента Мар'яна Лозинського, яке ми розмістили на офіційній сторінці факультету журналістики. Згідно з цим розпорядженням ми ухвалили рішення відсторонити професора Йосипа Дмитровича Лося від освітнього процесу. Тобто це означає, що ми відсторонюємо професора від викладання практичних, лекційних Лабораторних занять до з'ясування обставин.
В подальшому ситуацію розглядатиме й університетська комісія з питань етики. А тим часом, як нам повідомили у поліції, правоохоронці уже перевіряють інформацію щодо цього інциденту, про який, кажуть, їм стало відомо із соцмереж. Серед тих, хто відреагував на пост Катерини, й представник уповноваженого з прав людини.
Ми вже вжили заходів, ми скерували листи офіційні від Офісу омбудсмана України до університету, там, де ця подія, можливо, відбулася. Ми зараз будемо це з'ясовувати. Ми не підмінюємо собою там правоохоронні органи, які мають профільно тим займатися, але ми точно беремо це під контроль, щоб з'ясувати обставини і для того, щоб вжити заходів, щоб, можливо, з перспективною метою, щоб запобігти тим проблемним моментам на майбутнє, тобто з превентивною метою.
Загалом, наголошує посадовець, стаття домагання передбачає як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Усе, звісно, індивідуально. Однак головне – звертатися не зволікаючи.
Ця ситуація дає нам розуміння, що такі факти є і важливо не мовчати. І дуже важливо, що є сміливість в людей, в жінок. Зокрема, якщо по цьому випадку говорити про ці факти, бо воно працює ефектом доміно, що всі інші так само, хто, можливо, мали такий негативний і жахливий досвід, мають сміливість сказати: так, дійсно були такі факти.
На превеликий жаль, це далеко не поодинока історія домагання до студентки зі сторони викладача. Чому ж дівчата мовчать та лише дехто і то через роки наважується розповісти про це? Сексологиня пояснює, що це банальний страх осуду, помсти від більш впливової людини та невпевненості у покаранні кривдника. Тож, аби вирішити проблему масштабно, радить з дитинства пояснювати як дівчаткам, так і хлопчикам щодо певних манер та правил.
З дитинства діткам треба розказувати, де є та межа, де є зони, так, до яких можна в крайньому разі доторкнутися, а в крайньому разі не можна. Другий крок, вона має прийти розказати. Це має бути мама, це має бути психолог, ну ясно, що це перша мама. Ми повинні дівчаток вчитися зі школи захищатися, але ми повинні вчити і хлопчиків ще зі школи, як поводитися, коли в тебе виникає бажання. Як розцінити цю похідь, чи потрібно зразу простягати руки, чи потрібно щось пропонувати, чи потрібно наступати, нападати, чи потрібно вести якусь комунікацію.
Загалом сексуальні домагання можуть по-різному вплинути на психіку жертви, пояснює фахівець.
Якщо це є, наприклад, дівчинка там з слабої статевої конституції, з заниженою самооцінкою, у сім'ї в неї не було батька, в неї не було захисту. Тобто це всі компоненти, вона навіть саме елементарне там зазіхання може не витримати. І вона може ходити з тою образою, і це буде їй дуже велику травму доставляти. Якщо дівчинка впевнена в собі, якщо вона є там сильною статевої конституції, і він там до неї доторкнеться, вона Для неї це не буде травмою. Це залежить, яке виховання, який психотип, яка в неї, наскільки її самооцінка висока. Це все дуже індивідуально.
У центрі жіночі перспективи кажуть, що наразі звернень з історіями про домагання саме у навчальному закладі не було. Однак завжди готові надати як психологічну, так і юридичну допомогу.
Дуже важливо є, власне, вміти ідентифікувати самі ці дії, тому що, як ми читаємо з матеріалів у соцмережах, основна проблема в тому, що постраждалі не ідентифіковували це як протиправні дії. Ну, це було дивно, неприємно, але розуміння того, що це є протиправне діяння і кривдник має бути притягнутий до відповідальності, мало в кого було. Тобто це основний момент вміти це ідентифікувати.
З юридичної точки зору, каже пані Галина, у разі такої ситуації необхідно одразу реагувати, адже лише тоді кривдника легше можна притягнути до відповідальності.
В кожному університеті мала би бути політика недопущення сексуальних домагань, мала би бути всі студенти і студентки мали би бути ознайомлені і розуміти чітко, що вони мають робити, до кого звертатися в таких ситуаціях.
Головне у таких ситуаціях не мовчати, а одразу діяти, звертатися до керівництва, юристів та правоохоронців.
Зараз я розумію, що сидіти і терпіти, поки тебе хтось гладить, і ти не хочеш цього, а він гладить, ну не можна, це треба одразу відсікати. І зараз насправді резонанс дуже багато на що впливає, публічність впливає. Тобто про такі речі треба одразу говорити, треба писати заяви в деканат, ректору. Ну, тобто треба одразу максимально про це розповідати.
Жертва має пам'ятати, що вона має його покарати зразу, але ударом не один на один, коли він її один раз, одиницю там чогось зробив на один, вона має в два рази сильніше його вдарити. Тобто вдарити в лапках мається на увазі. Він має бути покараний сильніше його сили, яку він примінив до неї.
Марічка Драбиш, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.